Привіт, вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми поспілкуємося про трьох українських володарів золотого м'яча. Буде дуже цікаво. Поїхали.
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Не секрет, що три українські футболісти отримали найпрестижнішу нагороду у Європі. А саме це Олег Блохін 1975 рік, Ігор Бєланов 1986 рік та Андрій Шевченко 2004 рік. Кожен з них – це індивідуальний талант, який завдяки своїй роботі на футбольному полі та досягненням отримав золотий м'яч. А саме це досягнення команди, досягнення гравця, титули, індивідуальні нагороди і так далі, тому подібне. Потрібно розуміти, що не тільки індивідуальні досягнення допомогли гравцям отримати цю нагороду, також команда повинна вигравати якісь трофеї, і команда грає дуже велику роль в цьому питанні. В першій половині 70-х років дві футбольні школи постійно конкурували між собою – це німецька та голландська школи. На той час самими сильними командами Європи вважалися Баварія та Аякс. І не дивно, що Герд Мюллер, Йоган Кройф та Бекенбауер отримували золотий м'яч протягом 5 років. Шанувальники футболу були впевнені, що саме хтось з них в 1975 році зможе спокійно отримати золотий м'яч. Саме в тому році Баварія виграла Кубок чемпіонів, а Йоган Кройф просто показував магію в Барселоні. Але неочікувано для усіх в 1975 році Олег Блохін отримав золотий м'яч. Уся футбольна спільнота була в шоці. Але насправді було все чесно та справедливо. Вже в 23 роки Олег Блохін став найкращим гравцем Радянського Союзу. Цілих 3 рази поспіль, і потім 4 рази поспіль найкращим бомбардиром чемпіонату. В 1975 році Олег Блохін здобув ці звання і забив 18 голів в 28 матчах. Він був справжньою зіркою Радянського Союзу. Вирішальним фактором для футбольної спільноти стало два матчі проти Баварія Мюнхен. Тоді Олег Блохін просто грав блискавично та обіграв один усю команду. Матч за суперкубок УЄФА проти Баварії «Динамо» грало на правах володаря Кубка Кубків. Цей трофей вважався другим за рейтингом серед клубів Європи. Баварія тоді була 100% фаворитом. Перший матч німці повинні були легко перемагати, але Олег Блохін змінив їхні плани. Він обіграв один усю команду та забив гол. 0-1, «Динамо Київ» попереду. Потім матч відповідь у Києві. 100 тисяч вболівальників на республіканському стадіоні. Олег Блохін забиває два голи і самотужки переграє німецький гранд. Саме тому Олег Блохін і отримав золотий м'яч. Уся футбольна спільнота була в шоці від такого таланту. Він обігнав по голосам Бекенбауера та Кройфа. Це було щось. В історії цієї нагороди іноді виникало безліч питань до нового володаря цієї нагороди.
Все це відбувалося через відсутність точних критерій оцінювання. Саме в 1986 році винесли дуже дивний вердикт стосовно нового володаря золотого м'яча. І потрібно не забувати, що якщо б не тільки європейці могли боротися за цю нагороду, то її б отримав Дієго Марадона. Він показав просто неймовірний футбол на чемпіонаті світу. Тоді Аргентина перемогла Німеччину з рахунком 3-2 та виграла мундіаль. Але золотий м'яч отримав Ігор Бєланов. Усі здивувалися такому рішенню Франс Футбол. Радянський Союз також був у шоці, да сам Ігор Бєланов також не зрозумів такого рішення стосовно себе. Коли Бєланова спитали, кого б він поставив на перше місце у списку, то він назвав свого партнера по команді Олександра Заварова. Саме тоді він став найкращим гравцем Радянського Союзу. Так чому саме Ігор Бєланов отримав золотий м'яч? Багато хто думає, що Радянський Союз повпливав на країни соціалістичного табору, які приймали участь у голосуванні. Але є один момент: якщо б навіть їм порекомендували голосувати за Бєланова в тому голосуванні, то голосів просто б не вистачило. А отже, ми можемо зрозуміти, що його підтримали інші журналісти, які побачили дійсно талант футболу. Саме в 1986 році Бєланов з Радянським Союзом показував себе просто неймовірно на чемпіонаті світу з футболу. Так, вони програли в 1/8 команді Бельгії, але він тоді забив аж 3 м'ячі. У відповідь Радянський Союз отримав 4 м'ячі та вилетів з турніру. Тоді він боровся навіть за найкращого гравця мундіалю. Не секрет, що у 1986 році Бєланов був не найкращим футболістом на мундіалі, але журналісти поставили його вище Лінекера та Бутрагеньо. Лобановський постійно в нього вірив, відмічав його працьовитість та неймовірний удар по воротах. Коли Бєланов повернувся з Чорноморця до «Динамо Київ», то він допоміг киянам виграти чемпіонат після чотирирічної паузи. Саме в 1986 році 15 голів Бєланова допомогли виграти киянам трофей Кубок Кубків. Золотий м'яч – це заслуга не тільки Ігоря Бєланова, а також геніального Валерія Васильовича Лобановського. Багато хто помиляється, чому Андрій Шевченко отримав золотий м'яч в 2004 році. Багато хто вважає, що завдяки Лізі чемпіонів з Міланом він отримав цю нагороду. Вирішальний удар по воротах в серії пенальті Джанлуїджі Буффона – це дійсно яскравий момент в кар'єрі Андрія. Але він отримав золотий м'яч за голи в серії А та за рахунок інших факторів. Перед початком сезону 2003-2004 Мілан не міг виграти Скудетто. Це дійсно тиснуло на команду. Андрій Шевченко в тому сезоні забив 24 голи та став найкращим бомбардиром чемпіонату Італії. Так, можна сказати, що Андрію пощастило. В 2004 році чемпіонат Європи виграла скромна Греція, а Лігу чемпіонів скромний Порту. Але неможливо не відмітити дійсно голи та якісну гру Андрія Шевченка. За 5 років Андрій Шевченко постійно потрапляв до топу найкращих гравців Європи. Він стабільно грав у Мілані і стабільно показував неперевершений футбол за збірну України. Він забивав та вів команди до перемоги. У відборі на чемпіонат світу 2006 Україна виграла свою групу та пройшла на мундіаль.
Андрій Шевченко тоді забив два голи збірній Туреччині з футболу. Олег Блохін до цього моменту казав: якщо ти заб'єш два голи, то ти отримаєш золотий м'яч. Через місяць все так і відбулося. Андрій отримав від France Football головну найпрестижнішу нагороду і став найкращим гравцем Європи. За цю нагороду Андрій Шевченко дуже вдячний Валерію Лобановському. Саме він йому дуже багато дав. На врученні золотого м'яча 2022 Дід'є Дрогба спитав у Андрія Шевченка про війну в Україні. Андрій сказав, що так, в нас війна, і попросив підтримувати максимально нашу країну. Сказав про Юнайтед 24 та Володимира Зеленського, який все віддає для того, щоб наша Україна була вільною та незалежною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть своє бачення у коментарях. Побачимось!
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.